Вітаю, шановні, з вами Radleks, і ось нарешті черга дійшла поговорити про Stalker 2. Чесно кажучи, я ще раніше хотів зробити цей відос, але якось воно не виходило. То були гучні релізи, які пропустити просто не міг, то банально дуже потужні новини, які треба було освітлювати. Тому той Stalker все відкладався і відкладався. Але ось нещодавно розробники представили оновлену дорожню карту на другу половину 2025 року. А також у листопаді планується порт на PlayStation 5, тому я почухав репу і вирішив, що напевно все ж таки настав час для Сталкеру. Ну і звісно, якщо вам подобається Stalker 2 і ви любите свою маму, то з вас лайк та підписка на цей канал. І взагалі, як на мене, слід почати з того, що мій основний досвід гри залишився десь там на початку релізу і трішки після. Я в свою чергу активно грав та досліджував зону з деякими переривами десь до лютого-березня 25-го року. Звісно, я застав деякі оновлення, патчі, було щось мінорне, а також було і щось більш-менш помітне. На повне детальне проходження гри на всі 4 кінцівки я витратив 116,5 годин. Не можу сказати, що я награв дуже багато годин, але як на мене, це не зовсім мало. Я просто дослідив зону і пройшов гру на всі можливі 4 кінцівки, та й все. Більше мотивації щось там робити в мене не було, і мені здається, це очевидно. Я, звісно, продовжував слідкувати за новинами, тримав у курсі підписників, а що там відбувається, і все я це публікував у своєму телеграм-каналі. І, до речі, рекомендую підписатися, щоб нічого не пропускати. Так от, з чогось прям помітного, що я застав, можу виділити лише те, коли погіршили легендарні артефакти, і мені це не дуже сподобалось. Коли я вже закінчував проходження на останню кінцівку, то я після чергового патчу помітив, що дивна вода стала дійсно якоюсь дивною, вже не дає такого потужного ефекту. Я розумів, що розробники займаються балансом легендарних артефактів, і це було вірне рішення, але щодо дивної води, як на мене, це було доволі спірний момент. Тим не менш, я допройшов гру і все, просто її видалив. І так, буду я з вами відвертим. Потім просто слідкував за патчами, новинами, але, чесно кажучи, повертатись до зони поки бажання такого не виникало. Звісно, я розумію, що це питання часу, але все ж таки поки бажання такого в мене не було. Після цього пройшло вже доволі багато часу, зібралось багато потужних новин, і я вирішив, що так, все ж таки треба це обговорити. Розробники, як і очікувалось, випускають Stalker 2 на PlayStation 5. Хоч там щось і казали, що ні, ми не плануємо, але як на мене, це було очевидно з початку релізу. Вже в свою чергу офіційно підтверджений порт на PlayStation, вже доступні передзамовлення і всі готуються до релізу 20 листопада. Особисто в мене ніколи не було сумнівів щодо порту на PlayStation. Це в свою чергу було тільки питання часу. Мені здається, що доволі очевидно, що була деяка домовленість з майками, і вона була напевно на рік, тому очевидно, що це було тільки бізнес-рішення і не більше. Звісно, деякі негативно критикували GSC за цей момент, але будемо з вами об'єктивними. Хто б з вас не погодився на цю угоду? Мені здається, відповідь очевидна. До речі, як вже офіційно заявляють, фізична версія на PlayStation 5 вимагатиме довантаження через інтернет, і це також було неминучим явищем, так як усе стає важчим. Тому, в свою чергу, треба краще підготувати стабільне підключення заздалегідь. Загалом слід зазначити, що це потужний крок, і це також не менш важливий реліз для гри загалом. Нагадаю, що на сьогодні у світі продано вже понад 80 мільйонів консолей PlayStation 5. Сама ж Sony контролює приблизно 45% глобального ринку консольних ігор, що в 2025 році оцінюється майже у 40 мільярдів доларів.
Виходить, навіть 1% цієї суми – це близько 390 мільйонів доларів легальних продажів. І я переконаний, що Stalker 2 заслуговує на частку значно більшу, ніж цей символічний відсоток. Також нагадаю, що студія вже давно окупила витрати на гру і тепер мають всі шанси на серйозні прибутки. І чому все ж таки це має особливе значення? Stalker 2 – це продукт українського виробництва високого рівня. Про нього знають навіть ті, хто ніколи не чув про Stalker, і, звісно, грали в цю гру, ніколи не знаючи, що існує така трилогія Stalker. А вихід на PlayStation, в свою чергу, відкриває нову хвилю інтересу до гри і водночас до України. На мою думку, нам також важливо, щоб Україну асоціювали не лише з війною та трагедіями Чорнобиля, а також з тим, що ми маємо доволі якісні ігри. Тому мені дуже хочеться вірити в те, що Stalker 2 отримає новий виток популярності після порту на PlayStation 5. Окрім цього, звісно, гравцям потрібен контент, тому GSC вже офіційно представила дорожню карту розвитку Stalker 2 на другу половину 2025 року, і виглядає вона доволі амбітно, ну, на мою думку. Найважливішим кроком стане перехід проєкту на Unreal Engine 5.5.4. І це, в свою чергу, будуть не просто цифри у версії. Нова редакція рушія відкриває для розробників набагато ширші можливості у створенні атмосфери зони. Це і покращене освітлення, деталізація навколишнього світу, і реалістична фізика та гнучкіший інструментарій для опрацювання дрібниць, що формують загальний настрій гри. Окрім цього, оновлення повинно суттєво вплинути на оптимізацію та стабільність гри, а отже, гравці можуть розраховувати на плавніший, комфортніший досвід. І що не кажіть, але багатьом цього дійсно бракувало. Втім же, самі розробники визнають, настільки масштабне оновлення технологічної бази може уповільнити темпи виходу інших запланованих патчів та контенту. Це, звісно, ризик, на який команда йде свідомо, адже впевнена, що результат вартує витраченого часу. GSC, в свою чергу, порівнює цей крок із справжнім сталкерським рішенням, небезпечним, але необхідним, аби досягти більшого. Таким чином, у цьому році на нас чекає не лише новий контент і вдосконалення, а й відчутний технологічний стрибок, який має визначити майбутнє Stalker 2 на роки вперед. Звісно, крім нової версії рушія, у другій половині року на нас чекає велика хвиля оновлень, які мають суттєво розширити можливості гри. По-перше, у зоні з'являться прилади нічного бачення, і нарешті ми цього дочекалися. Чутки про них з'являлися ще в ранніх витоках, але отримати ми зможемо тільки зараз. І окрім ПНБ з'являться й біноклі, що зробить дослідження території у темряві більш реалістичним і небезпечним. І що не кажіть, але сталкеру цього не вистачало. І це виглядало, як на мене, як деградація, тому що в минулих частинах це було, а в Stalker 2 вирішили це тупо забрати. Окрім цього, у межах оновлення буде вдосконалено систему Alive. Тепер штучний інтелект NPC стане ще живішим. Персонажі не зможуть бачити вночі так само добре, як удень, якщо не матимуть спеціального обладнання. Крім того, бойова поведінка NPC буде переглянута, а мутанти отримують новий баланс і тактичні прийоми, що зробить сутички непередбачуванішими. Я, звісно, не знаю, в якому зараз стані Stalker 2, тому що я не тестував, але коли я проходив, то мені ці сутички не дуже подобались. Вороги мене бачили навіть через стіни, а стріляли вони ну як снайпери. Казати про якийсь там стелс, на мою думку, ну це не має великого значення, тому що його тупо не було.
Ну, типу, він якби був, але користуватися ним було неможливо. І тепер, що не кажіть, але мені було б цікаво спробувати та побачити ці зміни. Щодо атмосфери зони, то вона також стане багатшою. У грі з'являться нові аномалії, свіжі місії, пов'язані як уже із знайомими, так і новими персонажами, додадуться нові погодні явища та подовжений цикл дня і ночі. Гравці відчують зміни й у системі виживання. Буде оновлено механіку витривалості та використання енергетиків, а також перероблено принцип роботи схованок і їхнього наповнення. Коли Stalker 2 тільки релізнувся, геймплей виглядав таким чином, що просто ти запасаєшся енергетосами, біжиш, п'єш, потім знову біжиш, потім знову п'єш і так по колу. Напевно, очевидно, і ви розумієте, який це був дуже потужний геймплей. Окремою майбутньою цікавинкою стане поява режиму імерсивного дисплея, який дозволить глибше зануритись в гру. Для тих, хто шукає справжній виклик, розробники готують рівень складності майстер. Це буде нова сходинка хардкорного проходження, на яку давно натякали в студії. Багато гравців відзначали, що цього елементу не вистачає. Хочеться отримати якийсь виклик, прибрати весь інтерфейс і відчути себе справжнім сталкером. Звісно, не залишиться й поза увагою користувацький інтерфейс. Розробники планують оновити екран спорядження, ключові елементи UI, додадуть функцію відновлення локальних збережень, а також проведуть чергову хвилю оптимізації для більш стабільної роботи гри. І ще одне важливе нововведення – це розвиток інструментів для моддерів. ZoneKit перейде у другу фазу, з'явиться підтримка аудіомодів, нові наративні інструменти, розширена сумісність різних модифікацій, навіть підтримка Blueprints. Це, в свою чергу, відкриє перед фанатською спільнотою значно більше можливостей для творчості. І, можливо, якщо ви забули, на що здатні модери, то я трішки вам нагадаю, що там взагалі відбувається.
Коли бачиш деякі моди, взагалі не розумієш, як до цього можна було додуматись, на яких потужних речовинах можна сидіти, щоб таке прийшло до голови. Таким чином, у цьому 2025 році Stalker 2 не просто отримає низку косметичних і технічних правок, а фактично зробить крок до якісно нового рівня. Розробники окремо підкреслили, що не варто сприймати всі згадані нововведення як гарантоване саме для другої половини 2025 року. Частина з цього перебуває ще у стадії активної розробки, і цілком можливо, і напевно очевидно, що певні функції або механіки доведеться відкласти на більш пізній термін. Але будемо відверті, це стандартна практика для великих ігор. І на мою особисту думку, краще все відшліфувати, щоб все зробити якісно, ніж випускати сирим і потім ловити баги. Тому анонсовані фішки, новий контент вже у наступних оновленнях ми будемо отримувати поступово, частинами, і це, напевно, було очевидно, і мені здається, це правильно. Але навіть після цієї дорожньої карти в мене залишились деякі питання. Нам нічого конкретного не сказали та навіть ніяк не прокоментували щодо майбутніх DLC. Нічого, взагалі немає хоч якоїсь конкретної офіційної інформації. Слід згадати, що як мінімум два великих сюжетних доповнення вже були підтверджені офіційно GSC. Студія, до речі, працювала над ними ще до релізу базової гри. І якщо згадати, то нам взагалі обіцяли онлайн режим, але досі немає хоч якоїсь інформації. З офіційних коментарів я можу лише згадати, що у грудні 2024 року власник студії Максим Кріпа підтвердив, буде принаймні два DLC і додадуть мультиплеєр. Але поки що до цього взагалі глухо. Я розумію, що треба правильно ставити пріоритети, і мені здається, розробники в цьому напрямку все правильно роблять. Але мені, фанатам, все ж таки вже хотілося б почути хоч якусь офіційну інформацію з приводу доповнень та онлайн режиму, хоч приблизно коли слід очікувати, в якому вигляді, хоч щось, хоч якусь інформацію. Єдине, я можу згадати ось ці коментарі від GSC. Вони розказали, що перше DLC принесе нам багато нового контенту і що його буде чимало. І також були деякі натяки на можливість того, що гравці зможуть у майбутньому приєднуватися до фракцій. Як ми розуміємо, ніякої конкретної інформації. Звісно, очевидно, що не треба поспішати з цим і краще все зробити якісно, але загалом, як на мене, найважливіше, що гру все ж таки розвивають і надалі, додають новий контент, розширюють вже наявний, а також розробники продовжують працювати над оптимізацією. Звісно, можливо, це все відбувається не такими швидкими темпами, як того б ми б хотіли, але все одно це непогано, тим паче, коли бачиш, як деякі розробники взагалі роблять гру та просто забувають на неї, переходячи до наступної і так по конвеєру. Так, Ubisoft. В принципі, вже можна сказати з упевненістю, що 2025 рік стане переломним для Stalker 2. Те, що ми бачимо у дорожній карті, це не просто набір технічних патчів чи косметичних змін. Це, можна сказати, стратегія розвитку проєкту, яка має на меті зробити гру довготривалою, живою та актуальною ще на багато років. Ну, мені саме так і хотілося б, щоб воно було, але звісно побачимо, як воно буде насправді. Якщо ж все ж таки ця стратегія справді втілиться в життя, то Stalker 2 може стати не лише улюбленою грою багатьох, а й взагалі легендою на роки вперед. І також, можливо, коли додадуть ці потужні зміни, з'явиться бажання знову у гравців завітати до зони і відчути зовсім іншу гру з нотами ностальгії.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Жива.
Наприклад, я зараз принципово не перепроходжу гру та чекаю на великі зміни в проєкті, щоб потім в один момент одразу відчути величезну хвилю нового контенту і справді відчути всі зміни. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник, щоб не пропускати відео. А з вами був Radleks і до зустрічі в наступному відео.